Польща, Іспанія чи Португалія? Де українському підприємцю найвигідніше платити податки в 2026 році? Іспанія – це про стабільність та соціальний захист. Тут найкраща система медицини і пенсій серед трьох країн. Якщо ти плануєш жити довго, офіційно і з максимумом захисту, Іспанія топ. Так, податки вищі, але ти отримуєш максимальний захист. Пільги на соціальні внески кожна із країн має перші 2 роки. Але Іспанія пропонує також ще спеціальний режим закон Бекхема, про який ми поговоримо в окремому відео. Польща найгнучкіша для ФОПів. Тут ти можеш обрати форму оподаткування, на відміну від Іспанії і Португалії. Мінус Польщі один – це високий ЗУС. Тут ти маєш сплачувати соціальні внески, навіть коли в тебе зовсім немає доходу в поточному місяці. Португалія найгнучкіша для підприємців і фрілансерів. М'якша податкова шкала, ніж в Іспанії, а якщо ти digital nomad, то відповідно ти не зобов'язаний реєструвати, переносити свій ФОП саме на португальський, як вимагає це Іспанія. Ідеальна країна, якщо твій дохід нестабільний і ти працюєш віддалено. Попри скасування режиму NHR, вона залишається супердружньою для онлайн-роботи. Якщо ти хочеш розібратися з податками та податковим резидентством, ми завжди рекомендуємо звертатися до кваліфікованих податкових консультантів. Ти можеш звернутися до нас, і ми підберемо тобі в кожній країні відповідного спеціаліста.